Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні хочу поділитися з вами просто гарною такою героїчною історією. Захочу нею поділитися з друзями. Може, і їх вона заохотить і підтримає. Тим часом ще раз вітаю і дуже радо. Welcome! Абба Юзеф з Пелузії розповів таку історію, що коли він перебував в певному монастирі, то був серед них один монах, дуже розумний, такий молодий і з вигляду дуже гарний. І от коли брати збиралися разом на молитви до храму, то він приходив в такій короткій, обдертій, дуже полатаній туніці. І якось цей аба підійшов до нього і каже: брате, хіба ти не бачиш, що твої ось брати приходять на молитву вбрані як ангели, а ти серед них виглядаєш ну так собі. Тоді той молодий монах каже: аба, але вибач, не маю нічого іншого. Ну і аба забрав його до своєї келії, дав йому нову гарну туніку, якось там його приодягнув. І з того часу він приходив також красивий на ці молитви. І справді, виглядав, описували про нього як ангел. І от одного разу була якась справа, в якій просто визначили десять монахів, які мали піти до Цезаря і з ним її обговорити. І до цих десяти монахів, як ви, мабуть, вже здогадалися, потрапив і наш цей молодий монах. Коли дізнався він про це, то прийшов до Аби, впав перед ним на коліна і дуже благав його, щоб той не командирував його в цю подорож. Пояснюючи це тим, що там, в світі, він був невільником в одного чоловіка, і тепер переживає, що коли той його впізнає, то змусить його повернутися. Аба, звісно, вислухавши це, погодився і залишив його в монастирі. І от коли монахи пішли в ту дорогу, зустрілися там, з ким мали зустрітися, от, між іншим теж дізналися про цього монаха одну правду. І виявилося, дорогі, що він був начальником преторії. І з огляду на те, що боявся, що люди впізнають його і будуть йому надокучати, що він повернувся до своєї роботи, ось саме через це і відмовився йти в цю подорож. Цікаво, бо коли читав спочатку цю історію, думав, що там справді якась така важлива ситуація, в якій якийсь пан шукає свого невільника і так далі. Насправді ж невільництвом Цей чоловік вважав те, що прив'язувало його до визнання, до якоїсь слави, забезпечення і всього, що було пов'язане з його попереднім життям. І ось це нове життя в монастирі він називав свободою. Дорогі, думаю, до цієї свободи покликаний кожен з нас. Кожен своїм чином осягає цю свободу, але дуже заохочую вас до того, щоб справді її шукати. Можливо, хтось із вас віднайде її в монастирі, можливо, хтось у подружжі, але ніколи не погоджуйтесь на те, щоб ваше життя було прив'язане в невільництві до якихось зовсім-зовсім марних благ. Дякую вам, хай Бог благословить і до зустрічі. Па!